Всім привіт! Сьогоднішня тема – як знайти свого логіста. Це найбільш ключова фігура у вантажних перевезеннях, тому що ви не можете одночасно керувати своїм автомобілем, заповнювати заявки, моніторити ринок, хто скільки пропонує, заключати договори на перевізку, контролювати оплати. Тому вам по-любому потрібен логіст. Це, звісно, я кажу для початківців, а хто більш досвідчений у цій справі, хочу сказати, як мені вдалося зробити мені це і що я для цього зробив. Звісно, коли я купив машину, я сам захотів. Але я зрозумів, що мені потрібно це дивитися в монітор, більше нічим не займатися, щоб у мене була нормальна загрузка і високий фрахт, щоб це мені було вигідно. Я потрібно займатися тільки цим. І тому я вирішив, що я не хочу цим займатися, не буду, у мене багато інших справ. Я знайду собі диспетчера-логіста. І як я вирішив це питання? Старинним методом. <laughs> Я взяв і став моніторити, хто дає які обяви, оголошення, хто оказує такі послуги. Але коли я почав їм телефонувати усім, то, що вони мені розповіли, я, чесно кажучи, був просто у шоці. <coughs> Перше. Ми тобі будемо платити 30 гривень кілометр. Скільки ти проїхав, стільки ми тобі оплатили. Я кажу, чуєте, а якщо там клієнт платить 40 гривень кілометр? Или вам він платить там 50 гривень кілометр, а ви мені по 30, ну, щось я не зрозумію. Щось дуже якась непрозрачна схема, якась вона дуже мутна. Ну, хочеш соглашайся, хочеш не соглашайся. Ладно, добре, йдемо далі. Дзвоню іншому диспетчеру. Я буду тобі оплачувати раз у тиждень, будеш їздити, куди я тобі скажу, і гроші раз у тиждень. Почекай. А це один у тебе замовник, чи це буде по Україні? Ні, це буде по Україні, я буду шукати тобі вантаж. А чому раз у тиждень? То чому у мене такі правила? Так чуєш? Гроші ти получиш сьогодні, чому я повинен получати їх через тиждень? <laughs> Щось я не дуже зрозумів. Ще третій є варіант. Ти шукаєш вантаж, Ти його сам не можеш знайти. Тобі знаходить його логіст і каже: за перевозку 17 тисяч. Ти такий, ну ладно, добре. А потім він тобі пише: і скинеш мені на картку 3. Я кажу, 17 мінус 3? Ні, тобі заплатять 20, а ти мені 17. Чуєте, ви там не офігели, ні? Я купив машину за свої гроші. Я їх реально потратив, ці гроші. Я можу купити однокомнатну квартиру у якомусь місті. Не кажу, що там у Києві, але на однокімнатну мені хватить. Я машину обслужив, відремонтував, наняв водія, плачу податки. Тобто я повинен заробити стільки ж, скільки логіст, котрий зробив там два дзвінка. Ні, я розумію, що люба робота, вона повинна оплачуватись. Але, друзі, ну щось тут не дуже вроді гаразд, мені так здається, у цьому бізнесі. Я зробив десь, ну, дзвінків, мабуть, 15. Ну, чесно кажучи, не рахував, але багато. Я потратив на це півдня. Але коли я зрозумів, що я просто витрачаю свій час і свої нерви, я думаю, ні, так не піде. Мені потрібно знайти людину, котрій потрібна робота, котра хоче працювати і, звісно, хоче нормальну за це зарплатню. Тому я сів і подумав, як би я хотів співпрацювати з логістом, диспетчером, називайте це як хочете. І я вирішив, що я готов логісту давати відсоток від фрахту. Я для себе вирішив, який це відсоток. Думаю, ну по-любому я знайду людину в усій Україні, у котрої є досвід, хто хоче працювати, кому потрібна робота, і ми будемо у тандемі разом заробляти гроші. Що я зробив? Я написав оголошення на Work.ua, на Робота.ua, зробив там аккаунти, і оголошення було у мене от такого плану. Власник вантажного авто шукає логіста для взаємовигідного співробітництва на довгостроковій основі. З мене авто, з вас загрузка. Ваш відсоток скидаю вам на карту одразу після сплати за перевезення. Для співпраці потрібен тільки один логіст. Телефонуйте. Працюємо по Україні. Написав параметри авто, написав, що я ФОП третя група, що в мене нема НДС, щоб людина, котра мала досвід у цій справі, вона розуміла мене, що я хочу їй донести. Звісно, було багато дзвінків.
Багато кому потрібна робота, багато кому. Звісно, 80% людей не мало досвід, хтось хотів навчи мене, хтось каже, я хочу в тебе працювати, хтось ще якусь фігню розказував. Я брав там 2-3 дня, дивився на людину, виходить, не виходить, як вона працює. І я знайшов свого логіста. Людмила, ти мене бачиш, я тебе ще ніколи вживу не бачив, але це нам не мішає нормально працювати і заробляти разом гроші. У нас домовленості, але коли Людмила знаходить нормальний фрахт, хороший, я плачу у 2-3 рази більше за цей фрахт, ніж наша домовленість. І я з повагою відношусь до людей чесних, які хочуть нормально працювати і нормально, об'єктивно, адекватно реагують на те, що ти їм кажеш. Тому шукайте, і ви знайдете свого логіста, диспетчера. Ніхто вам його на блюдці <laughs> з голубою кайомкою не дасть. Якщо хочете, щоб було дуже просто, то там буде завжди дуже мало грошей вам залишатися. Запам'ятайте це. Бажаю всім удачі на дорогах, гарних високих фрахтів і щоб вам своєчасно платили за вашу роботу. Всім пока.